Розділ 13. У ті часи для нащадків Давидового роду і для мешканців Єрусалима відкриється джерело для змиття гріха і нечистоти. Того самого дня, говорить Господь Саваот, я викореню навіть імена ідолів у краю, і про них більше не згадуватимуть. Також прожену з цієї землі фальшивих пророків та нечистих духів. Буде так: якщо і вирішить хтось пророкувати, то його рідні батько і матір, котрі його породили, скажуть йому: ти не повинен більше жити на світі, оскільки говориш неправду в Господнє ім'я. Якщо ж він таки стане пророкувати, то його батько і його матір, ті, котрі його породили, проколять його мечем. Того дня станеться таке, що фальшиві пророки вкриються ганьбою, кожен буде соромитись власного видіння і не вдягатиме волосяниці, щоб не обманювати. Замість того він скаже: я не пророк, а рільник, що обробляє землю. Від самого юнацтва земля була моїм заняттям. Якщо хтось спитає, а що це за рани на твоїх руках, то він відповість: ці рани мені завдали в домі моїх улюблених. Мечу, підіймись на мого пастиря, на мужа, наближеного до мене, говорить Господь Саваот. Урази пастиря, і розпорошаться вівці. Я протягну свою руку і на менших. Так станеться, що на всій землі, говорить Господь, 2/3 будуть знищені, вони загинуть, а лише третина залишиться на ній. Я проведу цю третину через вогонь і розплавлю їх, як плавиться срібло. Я випробую їх, як випробовується золото. Вони прикликатимуть моє ім'я, і я їм відповім. Я скажу про них: це мій народ, а вони скажуть: Господь наш Бог.